Маю в ремонті ось такий гібридний інвертор на 2,4 кВт вихідної потужності, 24 вольта живлення з акумуляторної батареї. По проблемі, тобто інвертор вмикається, працює як перетворювач напруги, бачить мережу 220 вольт, бачить напругу сонячних панелей, але не заряджає акумулятор. Тобто із того, що я тут побачив і зі слів власника, цей гібрид уже був в ремонті. Коли його розібрав, то я побачив, що мінявся лінійний стабілізатор 7912, якісь є сліди пайки по високовольтному електроліту на 500 вольт 470 мікрофарад, і по драйверу тут розкачки є невеличка пайка, щось тут відпаювались транзистори, чи то на поміряти, чи то була якась тут несправність, невідомо. Хоча транзистори стоять заводські, ніхто там нічого не паяв. Ну, можливо, там в рамках якоїсь діагностики щось хтось відпаював. Так, по взагалі роботі. Я його включив перший раз, він дійсно включився, працював як інвертор, побачив мережу і не давав зарядку. Після того, як я його розібрав, зробив візуальну діагностику, взагалі нічого не міняв, ні єдиного елемента. Тобто після повторної збірки подумав, що можливо є якась проблема з налаштуваннями іменно в меню цього гібрида. Думав там полазити, включив повторно, і він видав мені 57-му помилку на рівному місці. Тобто взагалі ніяких робіт не проводилось і виникла 57-ма помилка. Можливо, це каже про те, що є якась тріщина якогось елемента на платі, або є якесь ушкодження на платі керування, треба буде теж перевірити. Але перше, що мені якби здається таким підозрілим, це то, що мінявся лінійний стабілізатор 7912, а поруч з ним стоять ось такі електроліти. І коли електроліти виходять з ладу, ну тобто вже доходить їх термін експлуатації, вони зазвичай якби то розпухають. У них середина якби випукла становиться, а тут навпаки, наче вакуумом втягнуло от середину. Або конденсатори мають первозданний вигляд, тобто нормальну поверхню корпусу, не деформований, електроліт там під низом ніде не витікає, але конденсатор вже втрачає свою ємність, внутрішній опір дуже високий, ну і за чого він вже свої функції не виконує. Після заміни деяких електролітичних конденсаторів попутньо перевіряю генерацію на шим-контролерах UC3845. Ну, як ви бачите на своїх екранах, тут повний порядок.
А для того, щоб запустити генерацію на цьому шим-контролері, необхідно замкнути виводи ось цієї оптопари. Але що я спостерігаю? Подаю живлення, і при незамкнутій оптопарі в мене присутня генерація. Тобто це не є норма, і відповідно щось у нас тут не так. Припідняв оптопару, щоб вона не мала ніякого впливу на шим-контролер. І все одно, дивіться, подаю живлення і одразу з'являється генерація. Після заміни шим-контролера подаю живлення 15,5 вольт. І як ви бачите, генерації ніякої немає. Тепер замикаю виводи оптопари і генерація з'явилася. Прибираю, генерації немає. Знову ж таки, замикаю виводи, генерація є. А тепер все працює так, як треба. Помістив плату всередину корпусу, подаю 25 вольт. Так, все одно 57 помилка так і висить. Що ж воно там могло статись? Ладно, буду шукати. Зняв основну плату, відокремив від кришки дисплей, подаю живлення 25 вольт, включаю. Там помилка 0,1 світиться, але зараз я хочу поміряти напруги, які є по платі. Так, лінійний стабілізатор 78,05. Так, 4,99, нормально. Так, по входу у нас 9,3 вольта. Порядок. Так, лінійний стабілізатор 7912, той, що мінявся. 12147. Нормально. Так, ОП07. Та мікросхемка, яка в нас може давати таку помилку. Так, зараз де тут її ніжки живлення. Так, 24,4. Так, у нас мінус 12 вольт і плюс 12 вольт. Всі напруги є, начебто норма. Так, і отут стоїть друга ОП07. Так, зараз давайте і поміряємо і її. Так, а ну-ка, ця нога чи ця? Ага, оця. 12144 по діагоналі 12,4 вольта. Тобто, ну, плюс-мінус 12 вольт у нас на мікросхеми приходить. Цікаво. Так, ну поки що по тим напругам, які я хотів перевірити, всі напруги в нормі. Ну, зараз буду продовжувати пошуки. Чергова спроба запуску. Включаю. Так, напругу побачив. Вентилятори запустились. Помилки немає. Ну, це вже діло. Так, із того, що я зробив, ОП07 замінив обидві мікросхеми, і я так розумію, що це дало певний результат. Зараз спробую приєднати мережу 220 вольт і подивитися на реакцію. Можливо, десь проблема вже й пішла.
Провода, які йдуть на мережу 220 вольт, приєднано до клемника. 24 вольта зараз подаю з лабораторника. Чому 24? Спеціально даю напругу нижче, тому що зараз, якщо я буду давати, там, наприклад, 29 вольт, і почнеться процес зарядки, то я не помічу різниці між, ну, скажімо, напругами. Якщо зараз я даю 24 вольта, то відповідно, якщо почнеться процес зарядки і відповідно до тих рівнів, які задані у нас у параметрах заряду акумуляторної батареї, вони вищі. І відповідно зараз даю 24 вольта, починається процес зарядки і буде десь, наприклад, там 28,5 вольт. Ну, це так, я для прикладу. І якщо ця різниця дійсно з'явиться, то я це побачу на екрані свого лабораторного блоку живлення. Тому зараз включаю перетворювач без мережі. Тут, бачите, 23,7 вольта. Так, напруга вихідна у нас з'явилася. Тепер подаю мережу 220. На дисплеї бачимо, є вхідна напруга. Треба трошки зачекати. Ну, поки що напруга без змін. Хочу поспостерігати за генерацією на ось цьому транзисторі. Подаю мережу 220 вольт. Так, мережу побачив. Щуп на затворі. Але ніякої генерації тут немає. Ну, відповідно, зарядки то теж не буде. Угу. Помітив один підозрілий резистор, який стоїть у ланцюгу даного оптодрайвера, на виході якого якраз таки не було ніякої генерації. Дивіться, ось тут резистори стоять, тут воно, можна сказати, все продубльовано. Ну, от давайте станемо на цей і бачимо опір пів кілоома. Тут у нас зараз пів кілоома, тут у нас пів кілоома. А стаю на ось цей резистор, а тут у нас опір 292 кілоома. Як тільки торкнувся жалом паяльника до одного із виводів резистора R242, як він розвалився навпіл. Саме це нам і давало дуже велику різницю в опорі, ну, в порівнянні, наприклад, з резистором R233, який на вигляд абсолютно цілий і має опір, схожий на сусідні резистори. Тому зараз міняю несправний R242 і спробую запустити знов. Після заміни несправного резистора встановив плату в корпус, включаю 24 вольта живлення.
Помилок ніяких не спостерігаю. Так, тепер пробую приєднати мережу 220 вольт. Інвертор мережу побачив. 24 вольта поки що на лабораторному блоку. О, з'явилась генерація на цьому транзисторі. І напруга підскочила до 28,7 вольта. Це не може не тішити. Нарешті, це перемога. Ось такий маленький резистор, який давав таку велику несправність. Я зараз додам знімки з екрану осцилографа, яка тут генерація присутня, щоб ви все це наглядно побачили. Є в ремонті ось такий перетворювач на 1,5 кВт, чистий синус з вбудованим зарядним пристроєм. Також цей інвертор працює як джерело безперебійного живлення, тобто при наявності мережі він заряджає акумулятор і в нього є режим байпас. При відключенні основної мережі він переходить на акумулятор, включає інвертор, ну і відповідно зарядка акумуляторної батареї припиняється. Так, по проблемі власник скаржився на те, що інвертор робить, тобто на виході дає 220 з акумуляторної батареї, але не працює зарядний пристрій. Ну, воно і не дивно. Бачимо, є вздутий електроліт, також розірваний варистор і згорівший запобіжник. Я вже мультиметром пробігся, транзистор силовий цілий, вихідний діод цілий. То тут буде такий, ну, дрібний ремонт, можна сказати. Тобто все це наслідки високої напруги по мережі. Ну, якщо розірвало варистор, то відповідно прийшла висока напруга, із-за чого роздуло конденсатор, тут трошки залило електролітом, ну, то все помиється. Тобто зараз розбирається інвертор, міняються несправні запчастини, і я думаю, що на цьому ремонт буде завершено. Замінив несправні елементи, включаю інвертор у мережу 220 через лампу розжарювання. Ну, вмикаємо безпосередньо зарядку, підписано чарджер. Зелененький індикатор світиться, на виході напруга з'явилася. Тобто тут у нас повний порядок. Ну і відповідно тепер вже можна без лампи розжарювання включати напряму в мережу і тестувати під навантаженням.